Вибиті вікна і ворота гаражів, пошкоджені автомобілі та квартири. Такими є наслідки російської атаки для людей, які мешкають поблизу місця прильоту. Павло розповідає, вибух пролунав приблизно о третій годині.
Я чув вже удар, і як почало все сипатися вікна, у нас була спальня, там ліжко біля вікон. Дружина, дитина маленька злякалися, не знав, я не знав, що робиться, чесно кажучи. Думав, що вже все будинок валиться, вже, це вже, це вже кінець. Але зібралися, втікли бігом в бомбосховище. Ну, як бачите, наслідки: вікна вибило, квартира трішки понівечена місцями, в спальні теж вікна вибиті, частково техніка підбита. Плитку трошки будемо перекладати, але, але головне, що всі цілі, живі, здорові. Шоком обійшлися.
Павло показує, як ударна хвиля пошкодила квартиру.
Бачите, шафу, не знаю, як тут дверку вибило, але завіси повибивало, шафу аж відкинуло від стіни. Ручку. Я просто <laughs> не знаю, як так воно було. В кімнаті вибило скло, ми там ліжко було зразу біля вікна, і у нас був горщик великий. Я тільки що викинув, вже, на жаль, це просто пощастило, що той горщик, він розколовся і в ноги пішов. Бо якби пішов в голову, то там, ну, там би була б біда.
У сусідньому будинку живе Володимир. Чоловік прибирає побите скло у під'їзді. Каже, що прокинувся від вибуху.
Я вийшов на коридор, я вже бачу, бачив, що між поверхами купа скла, дуже такий як дим був, і взагалі двері вже лежали на землі. <clears throat> Ми скоренько зібрали всі свої речі, ну, на такому адреналіні. Бачили сусідів, вже питали, чи у вас все добре, все добре, і ми скоро вийшли на двір і виїхали за місто. Ми почекали, доки закінчиться тривога, повернулися сюди, тут вже побачили е, цю всю картину, яка сталася. Ну і е, спільно з мешканцями нашого будинку ми так оперативно це все поприбирали.
Софія розповідає, які наслідки прильоту в її квартирі.
Два вибухи було сильних. Ми зразу, ми спочатку за хвилину, мабуть, вибігли в коридор і зразу прильот був. Стеля, <laughs> значить, ну, здавалось, стеля впаде. Зразу пил такий осів, штукатурка посипалась, вікна посипались, жах. Дуже переляк був сильний. Випали вікна, вигнуло броньовані двері хвилею <laughs> вибуховою. Ну так все, в інших погірше.
Жителі будинків, яких ми опитали, розповіли, що воду та електроенергію не вимикали, але після вибуху перестали постачати газ. На місце удару знімальну групу не пускають, оскільки тривають слідчі дії. За даними пожежно-рятувальної служби області, було влучання у промисловий об'єкт на околиці Тернополя. Пожежу ліквідували о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин. Загиблих і травмованих немає.
Голова Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода повідомив на своїй Фейсбук-сторінці, що попередньо пошкоджені сім багатоквартирних житлових будинків та десять підприємств. Також міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив у соцмережах, що на місці комісія обстежує всі пошкодження у будинках. За його словами, міська рада компенсує збитки сім'ям, чиї квартири пошкоджені від удару. Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.